Вітаю всіх! Пропоную вам традиційно по п'ятницях поради від Янголів на тридцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Остання п'ятниця травня місяця в цьому році, тому будемо дивитися, що ж нам порадять янголи. На три варіанти, як завжди. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Перший варіант для вас. Стосунки. Для першого варіанта йде підказка така, щоб ви звернули увагу на свої стосунки. Можливо, вам потрібно проявляти більше терпіння до своїх партнерів. А можливо, якщо у вас наразі немає поки що пари, то вам потрібно вже десь визначатися із своїми стосунками. Чи зближуватися ви хочете з людиною, чи ні. Тому що коли ви у приємних стосунках, у вас там все складається, ви надихаєтесь, набираєтеся сили у тих стосунках і готові звершувати будь-які, підкоряти вершини. Але якщо ви не відчуваєте натхнення у стосунках, вас ніби так затягує якесь болото, і вам потім важко взагалі визначатися із своїми напрямками. Якщо, якщо у вас наразі є такі відчуття, то звертайтеся за, за порадою, за допомогою до своїх янголів. Зверніться і попросіть, щоб вам прояснили ситуацію, щоб вам дали потрібні поради. Можливо, вони до вас прийдуть через сон, можливо, ви зможете десь так у середовищі щось почути або відчути те, що вам потрібно, якусь відповідь знайти і налагоджувати стосунки. Насамперед, у вас повинні бути узгоджені стосунки із самими собою. Тобто те, що ви робите, повинно приносити вам задоволення, як моральне, так і емоційне, і щоб у вас всередині від ваших стосунків були теплі почуття. Якщо ви самі себе не можете узгодити, то як же ви можете будувати стосунки з кимось іншим? Тому не маєте такого натхнення, звертайтеся до своїх янголів. Вас завжди чують. Головне, щоб ви зверталися і не забували. Це був перший варіант. Другий варіант для вас що? Енергетична терапія. Ну, вам варто розуміти, що все, що у нашому житті є, у всесвіті, це все є енергія, яка перетікає із одного стану в інший. І чим більше буде у вас, ви будете насичені позитивною енергією, тим краще у вас будуть складатися ваші справи, тим краще буде стан вашого здоров'я. І взагалі це насамперед буде йти від ваших думок, тому що Приходять негативні думки, відразу ж включається негативна емоція, і потім усе пішло не так, як вам того потрібно. Намагайтеся, якщо то не кризовий стан, а просто так якісь повсякденні дрібнички, справи вас дратують, намагайтеся подивитися на це все по-іншому, зовсім з іншого ракурсу. Ну, зламався якийсь у вас, наприклад, побутовий пристрій. Ну що ж, хай буде це сама, сама найгірша ваша втрата. Це набагато краще, якщо ламається побутовий пристрій, ніж те, коли чимось люди себе іншим там можуть, ну, наприклад, доводити до того стану, що потім потрібно і звертатися до психологів, і на консультації. Тому надихайтеся, можливо, вам краще наразі десь більше спілкуватися із природою, набиратися отої енергії позитивної, яка буде давати вам відчуття того, що ви маєте силу і рухатися можете вперед. Це був у нас другий варіант. І третій варіант – свіже повітря. Ну, на, для третього варіанта іде чомусь така підказка, що ви забагато знаходитеся або в якомусь замкнутому просторі, можливо, у вас там не вистачає повітря, або ви ведете пасивний спосіб життя, мало виходите на повітря, то вам потрібно себе вже оновити, наповнити киснем. Для когось, можливо, також потрібно уже е, якесь нове повітря у ваше життя залучити, тобто обирати якісь нові напрямки, можливо, обміркувати щось для себе, те, що буде приносити вам задоволення. Присвятіть у цей день час для того, щоб ви обміркували, що вам може допомогти наразі. І коли ви можете визначитися, чітко усвідомлюєте, що ви хочете від свого життя, звертайтеся до своїх янголів, вони вам завжди допоможуть. Це був у нас третій варіант. Я бажаю всім, хай ваші янголи завжди вас оберігають.